Керамік Waterless Detail на мийці самообслуговування. Після того, як помили піною, сушите машину за допомогою цього засобу. Попшикали пару пшиків, мікрофібра і розполіровуєте. Отримуєте гідрофобну поверхню з крутим блиском і гладкістю. Ось яка гладкість. Раз. І зараз ще гідрофобний ефект продемонструю. Так, а де тут вода? Е, так, вода, да? Сюди. Це гідрофобний ефект. Користуйтесь на мийці самообслуговування нашим Керамік Waterless Detail.